Миру Божого всім! Знаєте, Біблія учить, щоб бути успішним у сімейних стосунках та сімейні пари, щоб були крепкі, не були розводи. Біблія учить, що потрібно класти на перше місто Бога, любов, а потім е, стосунки строїти та секс. А в сьогоднішній час вся молодь, всі люди, вони строять стосунки на сексові, а потім вже там якась любов, е, Бог. Звісно, Бог уже второстепенно. Але, звісно, то неправильно. Такі стосунки не існують довго, вони мінімум три місяці, потім якесь приходить недомагання і починається противоестественні секс, примінення, якась недомагання любові, і в основному крах получають такі сімейні стосунки. Тому присоединяйтеся до місії Слова Боже, щоб ізучати Слово Боже, щоб отримати любов Божу, щоб були крепкі стосунки.